Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Всеукраїнські шкільні ліги "Пліч-опліч" ініційовані президентом України Володимиром Зеленським, підтримані Білогородською громадою, Білогородським сільським головою, директорами ліцеїв і учнями ліцею Білогородської громади.
У нас просто всі одна команда і всі танцюють.
Дуже класно, коли ти танцюєш і це відчуваєш кайф із-за цього.
Дуже гарна ініціатива президента, дуже гарні змагання. Мені дуже приємно, що наші діти приймають в них участь. Змагання ще будуть обласного рівня, всеукраїнського рівня. І я впевнений, що наші діти здобудуть перемоги в цих змаганнях. Ми готові підтримувати спорт і в подальшому, готові підтримувати розвиток наших дітей, мотивувати їх, робити для них матеріальну базу для того, щоб вони могли займатися і підтримувати їх в майбутньому в всіх їх починаннях.
Ну, тому що спорт — це здоров'я, це спорт — це все.
Пліч-опліч — це круто.
Були не просто змагання, сьогодні було спортивне свято для дітей.
В нинішніх умовах, в яких перебувають всі українці, підтримка дітей виходить просто на самий перший план.
Ми всі щиро вболівали за кожну з цих команд і дуже-дуже сподобався саме такий формат, коли нагородження в урочистій обстановці зібрали всю громаду. Ну і такі варіанти вартують для наслідування і в інших громадах.
Перемога учнів, які зробили все можливе для неї і врешті-решт отримали бажане.
Кубок за перше місце.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Ми хочемо дати таку от велику кількість секцій для того, щоб вони займалися саме тим, чим вони мріють.